Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти.
Шановні вчителі, ветерани педагогічної галузі, я від імені виконавчого комітету міської ради і від імені міського голови Мельничука Миколи Степановича щиро вітаю вас із таким чудовим, загальнонародним, можна сказати, святом Днем вчителя. Сьогодні нам важко переоцінити значення педагогічної діяльності у житті нашого суспільства. Адже саме від того, яким увійде творчий і виробничий процес наше підростаюче покоління, залежить і майбутнє нашої держави. Виконавчим комітетом міської ради приділяється значна увага розвитку галузі освіти в нашому місті. І я за дорученням міського голови хочу подякувати сьогодні всім педагогічним колективам, директорам, працівникам управління освіти за ті вагомі успіхи, які має сьогодні наша освіта на рівні області, на рівні всієї нашої держави. Тому ще раз від щирого серця прийміть найкраще вітання, побажання добра, злагоди, терпіння і мужності, вдячності ваших вихованців і нових творчих успіхів на благо нашої держави.
Шановні мої освітяни, дорогі колеги, усі запрошені. Дуже швидко збігли дні початку нового навчального року. Школа увійшла сьогодні вже звичний режим роботи. І саме тепер, традиційно і щороку, наша держава вшановує людей найважчої, але водночас найблагороднішої і найвеличнішої професії – людей, яким довірено найбільше багатство нашої країни – дітей. Міцного всім вам здоров'я, невичерпної енергії, радості, творчих сил і наснаги у справі служіння Україні.
Осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня.
А зелена є капуста, листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила.
Вчителько, моя кохана вчителько, скількох люди вивела ти нас, кожному віддала серця крапельку, щоб завжди пам'ятали вас.
Виват учителя, виват, виват, продолжится игра. Виват учителя, виват, виват, взрослеет детвора. Виват учителя, виват, виват, мы всех вас свято чтим. Виват учителя, виват, виват, за все благодарим. Виват учителя, виват, виват, виват учителя, виват, виват, мы вас за все благодарим. Вчительська доля, вчительська доля, душі мита, вона для людей буде вічним взірцем. Вклонімося низько учительській долі, і шану святу крізь віки пронесе, серця подарує в дитячих долонях, і щиру любов принесе. Вклонімося низько учительській долі, і шану святу крізь віки пронесе, серця подарує в дитячих долонях, і щиру любов принесе. Весною у зеленім гаї соловонька співала, співала, спокою не знала, так гірко сумувала. Соловонька співає, моє серденько грає, в кущах понад водою розповідає долю.
Я в барвисті поля, там рідного краю мелодію дивну для пісні своєї я в серце взяла, там рідного краю мелодію дивну для пісні своєї я в серце взяла. Я батька. На вулиці не була, вона не тепла, не бачила велико, трохи я не вмерла. Не бачила велико, трохи я не вмерла. А у молоденького вишиває рукава, а у мене молодої вишиває рукава. А у мене молодої вишиває рукава.
На узліссі, на полянці знову музика, танці йде, карпатські сині перевали, там зозулі сині закували, і вони співають біля моря, і не ясний, і не місця горя. Ой, зозуле, зозуленька, заспівай мені маленька, зозуле, зозуленька, заспівай мені маленька.
Гей, стрільці січові, раз, два, три, в наших дівчат серце мліє, раз, два, три, ви вперед все поступайтесь, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три, попереду сотник їде, раз, два, три, він до пекла з вами піде, раз, два, три, сам із себе хлопець бравий, під ним коник дуже жвавий, раз, два, раз, два, раз, два, три. Коли мені столі віку, долі міцні мури, коли мені чоловіка моєї натури, що під ріку бороною умів осідлати, що він мене молодую та й хотів кохати, що під ріку бороною умів осідлати, що він мене молодую та й хотів кохати.